Всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я хочу з вами поговорити про стріли, якими я користуюся. Користуюся стрілами від такого гарного виробника, як Блохін Слава. Ці стріли унікальні. Вони унікальні тим, що всі вони підібрані по вазі і по піну. Зроблені мої стріли із сосни, і вся дюжина, щоб ви зрозуміли, грам в грам і пін до піну. Слава використовує наконечники фірмені. Вони мають таке ось загострення, а саме головне її, їх конструкція в тому, що внутрі вони йдуть не рівні, а загострені. І Слава так само загострює е, древко. Тоді вони стають дуже плотно, і якщо порівняти всі стріли, вони по довжині однакові. І коли ви хочете їх положити на ваги для того, щоб виміряти, вони зато показують е, правильну вагу. Так само зроблено із хвостовичками, які він використовує. Е, знаючи давно Славу, він використовує е, різне опірення для пір'я, різні пір'я для своїх стріл, різні наконечники і, звісно, на, він по-різному їх розмальовує. Але завжди це виглядає дуже яскраво, дуже гарно. Головна його риса в тому, що е, він дуже точний у своїх виробах. Тому кожна стріла із тою дюжиною, яку я маю, вона себе веде при пострілі однаково. Це дуже і дуже важливо, особливо коли ти любиш е, участвувати на змаганнях або турнірах. Слава, дякую. Тепер я хочу вам розповісти, з чого складається ця стріла. Поговоримо про наконечники. Слава Блохін використовує фірмені наконечники, вони е, зроблені під конусом, е, на відміну від наших вітчизняних. Різниця в тому, що коли ви одягаєте цей наконечник, він стає в одну лінію з древком, на відміну від вітчизняних, які мають тут е, бортик. Це дуже важливо для того, що коли ви виймаєте його з мішені, в даному випадку, коли стоїть фірменний наконечник, більше шансів, що він залишиться наконечник на місці. На відміну від тих самих вітчизняних, які можуть просто опиратися в мішень, і коли ви витягнете, то стріла може залишитися наконечник всередині, а стріла у вас в руках чистим голим древком. Стосовно оперення, яке використовує Слава, це, як я бачу, скоріш всього, з-за кордону. Він так само це індичка, як і більшість виробників, які виробляють в Україні, але по структурі воно більш плотне, і з-за того воно краще тримає форму. Дуже цікавий момент, Слава ніколи не обматує свої стріли ось тут на початку. Гляньте, як він їх підрізає трошки під углом. І я вам скажу, рік уже використовую ці стріли, вони досі в мене не відірвалися. Також цікавий момент з хвостовичком. Він теж в нього фірменний, він дуже гарно прилягає до древка, не цепляє, і в нього от можна на ощуп відчувати направляючу, щоб розуміти, як стрілу зарядити, не дивлячись на неї.
Що стосовно древку, я точно не знаю, як він їх робить, але мені здається, що Слава при виготовленні їх покриває ґрунтом, а потім дуже товстим слоєм лаку, тому що як би я їх не використовував, щоб вони не попадали у мене, чи, може, падали і так далі, лак, дивіться, досі гарно тримається і вона дуже гарно скользить. Так, також Слава виробляє різний вид малюнків, кресінг. І взагалі, оцінюючи дані стріли, я хочу вам сказати, що всі стріли в нього Славіка однакові. Тобто, якщо ви берете одну стрілу, достаєте другу стрілу, третю стрілу і так далі, всі вони будуть як будто копії одної одної, клон за клоном. Також всі ці стріли мають однакову вагу. Максимум, що може бути е, різниця, це в один гран, тобто маленького е, макового зернишка. Також ці стріли мають однаковий пін, що дуже важко для виробника підібрати, але в Славку це вдається. Коли я у Славка замовляв ці стріли, першим, чим поцікавився у мене Слава, з якого луку я стріляю, з якою, з якою натяжкою його, тобто фонтаж, і який у мене витяг. Коли я йому повідомив всі свої параметри, Слава мені виготовив цю дюжину. І вони стріляють, як для мене, просто ідеально. Я знову хочу попросити вибачення у виробника, тому що зараз я буду стріляти на місцевості, де дуже багато камнів. Я зроблю один тільки постріл для того, щоб ви побачили, наскільки ці класні стріли. Тобі ж саме побачив. Я тільки що знімав перед цим відеообзор на Fox, і я попав в той самий отвір, що дуже цікаво і дуже хвалить виробника цих стріл. Слава Блохін дуже точний до дрібниць в своїй роботі. Ці стріли підібрані по спайну і динамічному спайну. Я говорю про те, що якщо ви візьмете цю стрілу, повернете, наприклад, червоним пір'ям, як вилітає вона з луку, і почнемо згибати цю стрілу, вона буде жорсткою. Якщо ви трошки перевернете іншою стороною, вона буде м'якою. І коли ви берете кожну стрілу, вона однакова. Так підбирає Слава Блохін. Дякую виробнику Славу Блохіну за ці чудові стріли, якими я користуюсь на турнірі. Силочку на виробника залишу в себе.